Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні буду вам розповідати про тракторця, який, мабуть, в рейтингу в нас буде один з найбюджетніших і, мабуть, той, який ми найбільше продаємо, такий більш затребуваніший серед вас.
Ну, через це й затребуваніший, бо дешевий.
Ну да, але ж дешевого асортименту в нас вистачає, але чомусь саме цей завоював у вас прихильність найбільшу.
Непоганий варіант за таку ціну.
Дивіться, це у нас буде Xentai 244 THL. Інші виробники, продавці можуть цей самий трактор називати і Булат, і Форте, і ДМТЗ.
Дніпровсько-Мінський завод тракторний.
Ось такі назви, але в основі це є наш Ксентай 24 кінських сили, повноприводний, трьохциліндровий. Ось ми їх отримали нещодавно, багато ще збираються, багато вже ми склали і вам його демонструємо. Значить так, вага цього трактора 1250 кг. Маємо грузи, 6 грузів спереду по 7 кг і маємо грузи на задніх колесах по 10 кг кожен. Розмір шин передніх 6 на 14
600. Ось такі от гарненькі.
і 9,5 на 20. Вузька резина, але для такого тракторця це стандартно. Так? Він не йде, мабуть, на ширший чи на вужчий, чи може бути вибір цих тракторців?
Ну, вони такі були завжди.
Такі були, звичайна резина.
Невеликі.
Дивіться, ширина колії в цьому тракторі зараз вона виставлена на 1,10 м, але тут ми можемо трошки погратися від метру до 1,20 м. Не сильно багато, але от такі можливості в нас теж в ньому є. Покажи дизайн, нагадай, може, хто там не знає, і
В народі кабачок.
покажемо, що в нас є всередині.
Оп, люкс.
Так, Андрій, давай ще з цієї сторони.
Супер.
Відкрию. Ось так. Відкривається від руля, тримається на такому ланцюжку цей капот. Ну, трошки так,
Як в всіх фільмах, знаєте, американських, коли відкриває двері.
да, дверці, і показую. Акумулятор у нас 70-ка, радіатор на 8 літрів. Ось заливаємо мастило в мотор, бак для дистоплива на 20 літрів, є гідравлічний бачок, гідравлічна ванна тут роздільна, є насос на гідравліку руля, гідравліку навіски, КМовський двигун. Андрій, скажи там точно його.
385 ВТ-1.
ВТ-1.
Нагадую, трьохциліндровий, повнопривідний, неремінний. За це ви його, мабуть, і любите, і купуєте. Так, Андрій, чи це мінус?
Я з дитинства ремнів не люблю.
Не любиш. <laughs> Я зрозуміла. Дивіться, є в нас тут два фільтри, паливний та масляний. Три виходи до форсуночок, ось покажи, як все вмонтовано. Ну, бак для повітряного фільтру, контейнер, вихлопна труба. В принципі, ну, може Максимально він компактний, так, невеличкий.
Максимально компактний якийсь трактор.
Покажи, які мости, редуктора, ось, можливо.
Комусь цікаво буде.
Цікаво, да, те, що є таке важливе. Ну, мабуть, ми все проговорили, Андрій, що ж?
То в тому то й справа, що тут особливо немає про що говорити, бо це саме, що не є, от просто додому, домашній помічник, але буде такий повнопривідний, неремінний.
Неремінний. Так, давай сюди навіску покажемо.
Давайте.
Таку теж дуже мініатюрну, дуже компактну. Як чесно, як я перше побачила цю навіску, я сказала: боже, який він вузенький цей трактор. Мені здається, що ці колеса взагалі між ними зараз ширина до метра, правда?
В народі можна назвати це трактор Маргаритка.
Маргаритка маленька, <laughs> синенька.
Така прямо для дівчаток, такий тракторець.
Для дівчаток. Ну, дивіться, на цю навіску ми можемо цепляти 400 кг. Мені так здається, сказали по характеристиках, що я помилилася.
Ну, я знаю, що точно така сама навіска стояла в Булата колись.
Угу.
Вона була на 360 кг. Я думаю, може, там щось попробували це в новому завозі. Написали 400, але ну да, правильно.
Угу. Ну така, дивіться, є у нас два гідравлічних виходи. Вони, звичайно, тут є залежні, не зашито від місця водія. Ось такі задні мости.
Я б сказав би не тільки від місця водія, взагалі не зашито ніде.
Ну, ніде, да, все.
Такий прольот свіжий.
Будову трактора, по цьому трактору можна, як кажуть, і вчити, і споглядати, і навіть її постійно мити, напевно.
Вчити, правда? Ну.
<laughs> Що. Ну, ось такі розеточки в нас є для причіпа і з цієї сторони, може бути і з цієї можемо встановити, якщо при потребі.
Угу.
Ось так. Так, ну і місце водія. Теж дійсно все видно. Коробка передач у нас перша, друга, третя, задня, повишена і понижена, і все на одному рычажку. Звичайно, трішки нам це так, мені дискомфортно, я не проїдуся вам.
Максимально дискомфортно.
Максимально дискомфортно. Він, виходить, цей рычаг посередині коліса виведена, теж, як кажуть, такий, знаєте, <laughs> саме простіше, саме примітивніше, да, і вони нічого не міняють. Є в нас рычажок для навіски, є в нас ручний газ, ручний тормоз, ось у нас є. Ну, педалі. Тут в нас блокування переднього мосту, приведення в дію заднього мосту, панель Металічна. На кожен показник є своє віконечко. Деякі трактористи це хвалять, тому що якщо щось, що це великий плюс, тому що якщо поламався якийсь там показник, що не потрібно міняти повністю все табло з показниками, а можна замінити кожне віконечко окремо.
Дехто каже, що це плюс капець.
Ну, місця, я так скажу, в принципі, достатньо.
На любителя?
Андрій, я думаю, що навіть і ти помістився би тут, правда?
Ні. Ні.
От. Ні, не помістився би.
Не надо.
Педалі в нас, в принципі, ну, легко, ну, не важко з ними, як кажуть, справитися. Вони є навісні.
Ні, керується насправді, я виїжджав, тут місця небагато, він дуже легко, гарно керований.
Керуються.
Але ця коробка, вона прям так мені.
Важко.
Вона, напевно, думаю, важко через те, що треба просто звикнути і все.
Треба привикнути, Андрій. Просто привикнути, що виставляти окремо потрібно на повишену, понижену і на першу, другу, третю чи задню.
І тоді погнали.
Знаєте, і все воно виходить, коли вже привикаєш, відчуваєш його, куди і що наставляти.
Оце ловити вижим, оцей постійно, понижена, повишена передача.
Да, і це виходить, і постійно це через щеплення, да, виходить на повишену, понижену ми нажимаємо щеплення, і потім ще раз через щеплення нажимаємо на виставлення коробки.
Вже передачу.
Ну, передачі, так. Ось такий тракторець. Дзеркала з двох сторін регулюються. Ага, покажеш, як засвітилося.
Ну, так світиться прикольно.
Гарно, підсвіт, да, дуже гарно, яскраво, все видно. Класно, справді класно. Так, Андрій, дозволили сказати, що цей трактор коштує в межах 5 тисяч доларів.
А.
Так що
В подарок ще ж.
і дається в подарунок масло для двигуна. Так, Андрій?
На заміну там.
На заміну. Ось така сьогоднішня пропозиція.
Наше фірмове сервісне.
Що-що?
Сервісне наша фірма. Хороше, хороше мастило.
Хороше мастило.
Так.
Ось така сьогоднішня наша пропозиція. Надіюсь, вона вам цікава. Надіюсь, вона саме для вас. Тому не зволікайте, дзвоніть, приїжджайте, купуйте, пишіть, підписуйтеся, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До побачення!